До цього треба готувати, це як з дітьми. Любу тварину, собака, киця, хом'як, папуга. По-перше, почитати про догляд, про умови содержання, які мають бути. Якщо ви плануєте якусь певну породу, почитати про породу, будь ласка, генетичні якісь хвороби, генетичні якісь відхилення, бо їх дуже багато. Вивчати інформацію. Ви коли берете тварин, любу, це може неправильно, але налаштовуйте себе до того, що вона може захворіти. І це лікування цієї тварини може бути, ну, умовно, 100 тисяч. Ви готові, от зараз у вас є той ресурс, це може не трапитись, звісно, може у вас бути здорова тварина, яка проживе 30 років, все буде супер. Ви готові, якщо що, вкладати ці гроші. Тобто там не вийде, як буде, ну помре, то помре. Це відповідальність, і це відповідальність, яка тягне гроші, так. До того треба бути готовим. Все.